Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Одкровення російських полонених, як розповідає кримінальник Вадим з Башкортостану, заради відбіленої біографії уклав армійський контракт. Мовляв, вже тут, твердить колишній ув'язнений, зеків кидають у м'ясні штурми, а поранених просто лишають на призволяще. Ще один окупант, аби потрапити на злочинну війну заради грошей, здолав 10 тисяч кілометрів. Нині у полоні, але тішиться, що встиг заробити для рідних на українцях чималу суму.
Я очень виноват перед Украиной, что я сюда пришел.
Не хочу воевать.
Ці окупанти, на яких нині зійшло нібито каяття та осяяння, рушили на злочинну путінську війну з різних міркувань. Вадим, що дістав тяжкого каліцтва, 35-річний рецидивіст з Башкортостану.
Что с рукой у вас?
Пуля попала, кость проломила. Сюда попала, насквозь вышла. У меня в руке как холодец везде.
Кримінальник жаліється, у російській колонії для зеків створили нестерпні умови, а згодом туди примчали агітатори, що заходилися товкмачити дурниці про нацистів.
То курить запрещают, то не пропускают передачи, свидания сокращают, которые положенные в год. Нас там агитируют, приезжают москвичи, что здесь типа беспределят туда-сюда, лучше Украина, типа.
Кто беспределит?
Яйца режут там, детей насилуют, короче.
И вы в это верили?
Верили, пока не попали сюда, сами глазами своими не увидели, о чем мы глубоко сожалеем.
С города Владивостока.
Из Владивостока. А сколько от Владивостока до Украины?
Я думаю, 9000 километров.
И зачем вы их преодолели?
Заработать деньги.
33-річний зварювальник Олександр каже, уклав військовий контракт через злиденну зарплатню 40 тисяч рублів. А мамі, бідкається окупант, була потрібна операція.
1 200 000 мне дали за то, что я подписал контракт.
Ну, хватит, нормально.
Ну, маме, да, сделали операцию.
Вы довольны?
Да.
Штурмовик Вадим певнить, під час бою сам підняв руки догори.
Нас гонят, как пушечное мясо, только чтобы узнать, откуда стреляет Украина, я так понимаю, вот и все.
У меня просто наблюдение было, я летал на БПЛА.
Аеророзвідник Олександр якось загубив свій «Мавік» і аби за це його не відрядили у штурмовики, пішов блукати у пошуках безпілотника.
Я заблудился, очень сильно замерз, ну, вообще растерян был и просто увидел ваших и сдался, руки поднял и сдался.
Вадим охоче розповідає, що на полігоні їх муштрували колишні вагнерівці, які казали, українців у полон не брати.
Они утверждали, что пленных не берите, в первую очередь задумайтесь, что они вам, кем вам будут обузой, и что Украина тоже пленных не берет, они нам сказали, якобы. На слова говорили, что лучше, чем в плен сдаваться, лучше подорви на гранаты.
А вже на фронті, зізнається бувалий кримінальник, був ошелешений, коли його пораненого поплічника евакуаційники не схотіли забирати, бо заважкий.
Я просто в шоке был от такого отношения. Приходят люди и говорят: так я его не могу тащить, он тяжелый. И на следующий день он умирает. И неделями лежит там, тухнет, его забрать никто не может.
Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Ті мріють про обмін. Олександр ладний навіть сісти за ґрати, аби не повертатися на війну.
Возможно, в тюрьму даже сяду.
А рецидивіст Вадим присягається, після повернення розповість удома всю правду, що бачив на власні очі.
Мы сюда приехали не освобождать Украину, как оказалось, а наоборот захватывать. Как захватчики на чужую землю приехали.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.